По закону, де я маю е, таке, що ви мені видали сьогодні повістку, і в дев'ять годин я, я маю.
По закону ти не маєш взагалі права знімати військовослужбовців, розумієш? По закону.
Я ваше посвідчення в належному віді не, не бачив, іменно в, в такій формі, яке воно має бути.
Виключ, будь ласка. Во, дивись, виключ.
Так, так, що, а ви, ви представляєте, ви на державній службі. Що ви, що, що працівник поліції.
Я показав, я представився, показав.
Чому я не маю вас права знімати?
А того ж не маєш права.
Чому?
Почитай законодавство.
Ну так я в тому тоді, в тому то діло, що я читаю за законодавство, а зараз ви порушуєте, порушуєте, порушуєте мої права.
Я візьми машину зніми. Добре, відмовляюся, я не порушую.
Я не відмовляюся, але по закону я протягом десяти днів з'явлюся в військкомат.
Я тобі об'яснив. То твоє, твоє питання.
Так, так я, я вам теж...
Підписуєш? Ні.
Я вам, я вам теж кажу, що сьогодні на дев'яту годину військові, навіть на десяту, чи, чисто фізично в мене не вийде.
Все. На десяту. Чисто фізично. Причина, чого в тебе не виходить. І все, ми вказуємо.
Тому що я працюю на роботі.
На роботу можна подзвонити і сказати, що затримаєшся, так і так, і все.
Ну так я вже прийшов, по-перше, на, на роботу прийшов.
Ми займаємося.
Я, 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 я можу прислати свого адвоката, і він обновить мої, мої дані.
Береш повістку? Будь ласка, хоч, хоч суддю, хоч адвоката, кого хоч присилай.
Я вам вже кажу, що ну, по, по закону де десять днів дається.
Мені без різниці.
Я ну, з'явитися сьогодні і підписувати точно нічого не буду.
По закону, як ти звільнився, я тобі ще раз об'ясняю. Ти звільнився, став на, до поліції на свій облік, і ти должен був з'явитися в військкомат, стати на облік.
Дані, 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 я, дані я обновив, обновив.
Всі боїтеся, побігли бігом обновляти свої дані. Ти обновив, ти показав, що ти дійсно в Україні не виїхав нікуди, розумієш?
Тому що,
А резерв не підтягує нічого, в тебе не підтягує ні комісію, в тебе може туберкульоз, може СПІД, ще що.
якби
І оце, оце все показує комісія. І тоді вирішує, чи тебе брати на військову службу, чи не брати, чи тебе взагалі списати.
там... Давайте за комісію говорити не будемо, бо я, я, я знаю, як зараз проходять комісії.
Ні, то я тобі кажу, що хлопці відмовляються від повістки.
Я вам кажу, я по закону протягом десяти днів я маю з'явитися.
По закону то не до нас, розумієш?
Питань немає. Ну, пишіть, составляйте, що я відмовляюся від повістки.
Добре, все. Все, щасливої дороги.
Гарного дня.